Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль не фарбований. Мотор один і шість турбодизель на вісімдесят п'ять кіловат. Пробіг автомобіля двісті десять тисяч кілометрів. Механічна коробка передач. Останнє велике ТО автомобіль пройшов у вересні двадцять другого року на двісті п'ять тисяч кілометрів. А зараз пробіг двісті десять. Тобто воно повністю обслужене та не потребує вкладень. Автомобіля дуже гарна комплектація. Бачимо, у нас денні ходові вогні. Дуже гарно виглядають. В комплекті до авто йде оригінальна, оригінальні диски на літній резині. Зараз авто стоїть на звичайних дисках, на зимовій резині. Резина практично, практично нова, з хорошим протектором. Автомобіля є асистент тримання полоси, датчик світла, датчик дощу, автоматичне складання дзеркал. Так само бачимо, у нас є датчик мертвих зон та автоматичне затемнення. У нас гарний комбінований салон, шкіра з тканиною. Збережений, збережений гарно дуже виглядає, практичний. Бачимо такі гарні вставки під карбон. Тут у нас є підігрів дзеркал, автоматичне складання і електрорегулювання дзеркал. Тут чотири склопідйомника. Тут у нас фари включаються, протитуманні фари. Тут адаптивний круїз-контроль. Тут у нас є декоративні накладки на педалі. Тут ми бачимо пробіг автомобіля двісті десять тисяч. Зразу вам покажу асистенти. Бачимо гарне шкіряне мультикермо, в гарному стані збережене, приємний на ощуп. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, це управління мультимедіа. Тут ближнє дальнє світло. Тут у нас склопідйомники включаються. Це вже казав адаптивний круїз-контроль. Автомобіля великий сенсорний екран з навігацією. Так у нас виглядає меню. І так само Apple CarPlay, Android Auto.
Автомобіля двохзонний клімат-контроль. Є підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, підігрів руля. Ось тут, бачимо, включається підігрів лобового. Тут можна включити. Тут підігрів руля. Воно буде. Так, зараз я вам покажу, де воно. От. Тут воно показується. Підігрів вітрового скла, підігрів рульового колеса. Я виключу. Підігрів руля. Бачимо стан автомобіля. Drive Green. Є автомобіля датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону. Так само забув сказати, що у нас оптика максимальна лінзована Full L E D. Допоміжні системи. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент тримання полоси руху по смузі асистент, датчик мертвих зон. Зараз я вам покажу, бачите, у нас датчик мертвих зон і автоматичне затемнення, автоматичне затемнення дзеркал. Датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування. Та в нас є асистент виїзду з місця паркування. Так, задній парктронік. Так само налаштовуються дзеркала та склоочисники. двісті п'ять. Останнє Т О. І так само тут бірочка з мотора. Бачимо шосте нуль дев'яте двадцять друге на двісті п'ять тисяч. Ось є оригінальна сумочка така для сервісної книжки. І так само є CarStick L T E на карточку, щоб інтернет був.
Тут бачимо і блокування замків, система старт-стоп, коробка передач механічна. Бачимо шкіра, все в гарному стані, не затерте. Тут у нас розетка дванадцять вольт. Тут у нас підлокітник центральний. Бачимо задній ряд сидінь. Це у нас посередині така шкіряна вставка. Велика шкіряний центральний підлокітник для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Сидіння складаються. Задні опускаються. Бачимо, у нас великий багажник. Шторка у нас є. Аварійний знак, аптечка. Тут є розетка дванадцять вольт. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Авто в гарному технічному, візуальному стані, чекає на свого нового власника. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.